Всім привіт! Вас вітає Володимир Дизель. Сьогодні знімаємо короткий відеоролик на тему муфти карданної трактора ем те зе. Сьогодні хочемо нагадати, що є в нас в наявності ось такі дані муфти, які використовують для трактора ем те зе для відключення переднього ведучого моста. В народі їх ще називають муфти вільного ходу. Слугує вона для того, щоб збільшити ресурс ваших, срок служби, скажімо, ваших карданних валів, плюс проміжна опора набагато менше буде зношувати. І сам по собі механізм досить практичний, нічого не намотує на кардани. Працює це все досить просто. Можна купити саму муфту, вкоротити свій карданний вал. І за допомогою ось такого механізму, тут у нас є шплінт, витягується шплінт, витягується ось цей пальчик і відключається передній ведучий міст. А даний механізм працює на двохрядному підшипнику. Ось так це все відбувається. Багато хто вже даними муфтами користувався, тому може, може залишити відгук. Для тих, хто ще не знає, як зарекомендували себе дані ось ці муфти карданів вільного ходу. Одні говорять, досить хороша штука, досить практична, одні кажуть, що буде обрізати цей пальчик. Ну, не знаю, поки на даний час нас таких як проблем з ними не було. Тому, хто хоче придбати собі таку муфту, нагадую, ціна на сьогоднішній день ось так в комплекті з пальцем тисячу гривень. Окремо сам пальчик, хто переживає за те, що його або загубить, такі випадки, можливо, швидше трапляються, або його обріже чи зігне, то можна придбати за сто двадцять гривень разом з таким от шплінтом. Далі, що стосується, часто запитують самих карданів. Я тут для прикладу взяв два, один оригінал і один китайський взірець, який приходить разом з даними муфтами. Чому не, не рекомендуємо купувати ось ці кардани разом з муфтами? Через те, що кардан, який приходить разом з муфтою, він дуже низької якості. От вони приїжджають нові, і тут ми можемо побачити, що вони вже зараз, вони вже от мають люфт. От бачите? Тому набагато практичніше вкоротити свій. Тобто от оригінальний кардан Білорусь. Е, як ми бачимо, от якраз він довший на ширину самої муфти. Тому для вас набагато практичніше обрізати трубу. Звичайно, треба трошки погратися, треба потім відцентрувати кардан, але це буде для вас набагато практичніше через те, що буде дешевше і плюс якість кардана набагато буде ваш вища. Багато хто запитує, чому ми не обрізаємо оригінальні і не робимо це самостійно? Через те, що оригінальний кардан коштує три тисячі триста гривень, плюс муфта тисячу гривень, плюс е, робота, він там, це все буде получатися близько там, до чотирьох з половиною, навіть можливо і більше е, по коштах за вже готовий білоруський варіант кардана і ось цієї муфти. Це досить дорого на сьогоднішній день, і тому ми все-таки рекомендуємо купувати саму муфту і обрізати свій е, рідний заводський кардан. Е, так як з цими досить вони довго не витримують, потім негативні відгуки, ми вирішили такі от не продавати. Для взірця лишили одним, щоб показувати, що тут досить, ну, низька якість. Навіть от сама труба набагато тонча, самі хрестовини, тобто все набагато делікатніше. Тому ось так, кого цікавлять дані муфти, новою поштою, накладним платежем по всій території України, до вас приходить, оглядаєте, на місці оплачуєте. Тисяча гривень за штуку. Всім дякую за увагу, гарного дня, до побачення.